Традиційна рубрика п'ятниці «Ретро-показ». Цими днями у грудні тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року в інформаційній програмі на телеканалі «ГОК» вийшов в ефір блок спортивної інформації про досягнення комсомольських спортсменів. Дивімося.
Здравствуйте, шановні друзі! У нашому сьогоднішньому випуску будуть новини футболу і шахів. Побачите ви репортаж про борців, які займаються моржуванням. А розпочнемо ми розповіддю про туризм.
У Комсомольську пройшов дводенний обласний семінар керівників станцій юних туристів. Ми скористалися цією нагодою і взяли інтерв'ю у директора обласного центру юних туристів Станіслава Вікторовича Комісара.
Комсомольська міська станція вибрана не випадково, тому що місто, школи і позашкільні заклади вашого міста мають хороші давні традиції в розвитку дитячого туризму, краєзнавства, спортивного орієнтування. Не один раз представники делегації саме Комсомольська захищали честь не тільки вашого міста, а всієї Полтавщини на всеукраїнських різних змаганнях і показували хороші результати. Тому є чому повчитися тут колегам з других міст і районів нашої області. Ми й приїхали до Комсомольська.
Ну, мабуть, тут і гарні кадри.
Звичайно, ви знаєте, кадри хороші. Я хочу сказати, що саме колектив Комсомольської міської станції молодий, але всі горять таки бажанням працювати. І це ми відчули, ми мали можливість познайомитися з їхньою роботою. У нас програма семінару така об'ємна, ми там і підсумки підводили цього року. дев'яносто п'ятого, до речі, він для дитячого туризму Полтавщини дуже, дуже успішний був. І плани в нас дуже такі великі, як кажуть, дай Бог, щоб ми їх здійснили на дев'яносто шостий рік. Але таки ж приїхали ми в Комсомольськ, повинні познайомитися з досвідом роботи. І ми мали таку можливість. Учора в ліцеї ми були на занятті гуртка літературного краєзнавства. В першій дитячій спортивній школі ми були на відкритому занятті з загальної фізичної підготовки гуртків е, туристського профілю. Сьогодні в нас ще заплановано е, зустріч з гуртківцями по спортивному орієнтуванні і прекрасні кадри, і е, ви теж були і, мабуть, пересвідчувались, наскільки діти горять бажанням займатися в гуртках саме цього профілю. І от тут дійсно відчуваєш, що ні ось оці різні економічні, соціальні, політичні зміни, що в нашому суспільстві не проходять, вони ніяк не змінюють любов дітей до туризму. От діти прагнуть і до туристських походів, до екскурсій, і відпочинку в туристських таборах, і той же турист, Туристське вогнище, і туристська пісня, все це наскільки діти люблять, що просто тільки підтримувати треба це нам, педагогам. І я думаю, це дасть нам можливість виховати дітей наших так, як слід.
Триває зимова першість міста з міні-футболу. У турнірі стартували сімнадцять команд, вісім з них продовжують боротьбу у фінальній частині. Поки що лідирують команди «Гард» та Комсомольський політехнічний технікум, що отримали по дві перемоги. У суботу та неділю футболісти відпочивають, тому що фізкультурно-оздоровчий комплекс приймає учасників першості області серед юнаків з тенісу. А у вівторок господарем цього залу знову стане шкіряний м'яч. Турнір фінішує двадцять восьмого грудня, так що призи переможця вручатиме сам Дід Мороз. Фінішував півфінал першості комсомольська з шахів серед чоловіків. Єдиним сюрпризом стало третє місце юного Саші Єдушева. Ще сім путівок до фіналу цілком заслужено і закономірно отримали Олександр Євченко, Константин Почекайло, Тарас Зінченко, Едуард Лозенко, Геннадій Ліновицький, Дмитро Ковтун, Віктор Левицький. Цікавий факт. Саші Єдушеву лише одинадцять років, Константину Івановичу Почекайлу вже шістдесят сім. Фінал чемпіонату міста розпочнеться у середині січня. Такі картини вже звичні для жителів нашого міста. Моржування стає модним і популярним заняттям. Цих юнаків та дівчат, які відвідують школу східних єдиноборств, тренер Юрій Малько, можна щосуботи побачити на озері у міському парку. Приєднуйтесь, повірте, це незабутнє враження і головне ж, звичайно, це здоров'я.